Тепер кожен може побути програмістом, відчути, що це таке, не знаючи, не вивчаючи програмування за допомогою штучного інтелекту. Сьогодні в цьому відео ми розберемо, як працювати в сервісі Lavable, який є один з лідерів так званого вайб-кодингу, і в якому можна працювати цілком безкоштовно, створюючи сайти, різні веб-застосунки і багато чого, на що вистачить вашої фантазії. Ви на каналі Уміти, давно не було відео, але я повертаюсь із оновленим, як бачите, форматом. Тож, давайте почнемо і поговоримо про те, що таке вайб-кодинг, звідки цей термін взявся і що він означає. Тож, вайб-кодинг – це новий підхід до програмування, який не потребує, як я вже і сказав, ніяких особливих навичок. Головне, щоб у вас була ідея, що ви хочете створити. Наприклад, сторінку якогось сайту чи інтерактивний застосунок. Ми просимо штучний інтелект створити щось, описуємо, як ми це бачимо, і, власне, вся робота далі за штучним інтелектом. Тут поєднується творчість і технічна сторона. З вашого боку творчість, а від нейромережі реалізація. І все це на настрої, на вайбі, тому і така назва. Власне, Андрій Карпати з таким прекрасним прізвищем, але це не українець, це спеціаліст зі штучного інтелекту, запропонував нещодавно у 2024 році цей термін, який дуже швидко прижився, оскільки, напевно, що відповідає суті цього поняття. А які принципи вайб-кодингу в основі? Коли ми хочемо зануритись в цей процес, то ми маємо розуміти, що не логіка, не технічне і навіть не алгоритмічне мислення нам потрібне, а саме інтуїція, фантазія та ідея. Бо що вийде в результаті, іноді вайб-кодери самі не дуже знають, тому що ідея, вона не передбачувана, і, можливо, ви починали створювати щось одне, а вийде геть інше. І все це в такому творчому потоці, в процесі, де ми експериментуємо, вигадуємо ідеї, і час може пройти досить непомітно швидко. Є емоційний зв'язок з тим, що ми робимо. Коли програміст просто щось створює, і в нього це вдається, то дійсно це викликає певні емоції. Але коли це настільки швидко від ідеї до реалізації, коли ми бачимо, як наше прохання тут же на наших очах оживає, то це, погодьтесь, не може не викликати позитивні емоції. Хоча не завжди все виходить з першого разу, тому і емоції можуть бути не одразу позитивні. Власне, останній принцип, як ви бачите, це покрокова робота, і треба відмовитись від перфекціонізму, тому що з першого кроку навряд вийде прям ідеально на 100%, так як ви собі це уявляли. І треба покроково просити штучний інтелект покращити ті чи інші деталі нашого проекту. Що можна на вайб-кодити, я вже коротко перерахував, давайте ще раз.
Простенькі сайти, лендінги, різноманітні інтерактивні веб-застосунки, це можуть бути і календарі, і сервіси, які відслідковують біржі фінансові, і багато чого ще. Зокрема, до таких застосунків окремо я ось тут ще дописав ігри, квести, тому що це теж доволі цікаво. Можна створити прототип або мінімально життєздатний продукт якогось майбутнього комерційного творіння, яке вже будуть розробляти повноцінно розробники, але щоб швидко, наприклад, це показати замовнику, можна використати якраз Lavable, наш сьогоднішній сервіс. Ну і ще багато різного, що може знадобитись в різних ситуаціях, і сама по собі технологія вайб-кодингу розвивається, тож перелік, що можна створити, буде дедалі ширшим. Ну і давайте познайомимося з нашим сьогоднішнім героєм, це сервіс Lavable. Що він собою представляє, як в ньому працювати? Він, як я вже сказав, один з найпопулярніших і з найпростіших щодо використання, тому що він дозволяє нам абсолютно відійти від коду, і навіть якби ми захотіли в цьому сервісі безпосередньо редагувати код, у нас би в безкоштовній версії цього б не вийшло. Тож давайте подивимося на цей сервіс і на його можливості. Одразу стартова сторінка, навіть ще до реєстрації, вже нам показує поле промпту, де ми просто маємо українською мовою написати, що ми хочемо. А для того, щоб краще розуміти, що може сервіс і чого не може, нижче на цій же сторінці можна подивитися, що інші користувачі створювали, які проекти, ось, наприклад, веб-сайти, і кожен з них можна відкрити, подивитися, що він собою представляє. Тобто це якась сторінка, де можуть бути кнопки, посилання. Ми можемо все це відкривати і так от знайомитися. Об'єм сторінки, дизайн, змістове наповнення – все це буде створювати штучний інтелект за вашим запитом. Ви можете ще погуляти самостійно по цих пунктах, які тут є, або натиснути «Подивитись все», щоб вся сторінка у вас була доступна, і розглянути, які ще застосунки, цікаві інтерактивні штуки можна створювати. Сьогодні ж ми з вами зосередимось на створенні веб-сторінки з інфографікою. Тобто це буде якась така, скажімо, як презентація, яку можна показувати, прогортаючи будь-де. І давайте, власне, цим і займемось. Наш третій і основний блок сьогоднішнього відео – це безпосередня робота в сервісі Lavable. Отже, нам потрібно в сервісі зареєструватись. Для цього, як ви розумієте, треба натиснути найбільш помітну кнопку. Тут вона у нас називається Get Started.
Через Google найшвидше увійти або зареєструватись. І після цього ми бачимо вже справа кнопку зі своїм обліковим записом, де наше ім'я, і бачимо, що у нас залишилося кредитів 5. Щодня дається 5 спроб для того, щоб звернутися до штучного інтелекту. Що мається на увазі? Кожен раз, коли ми щось пишемо в чаті штучному інтелекту, так само, як і в чаті GPT, наприклад, це буде з'їдати один ось цей кредит. Але щодня ці кредити будуть поновлюватись. Власне, це і є найбільш цікавою особливістю цього сервісу, що він доволі щедрий, на відміну від багатьох інших, які я пробував. Отже, давайте тут напишемо, яку інфографіку ми хочемо отримати. Пишемо інфографіка. Ну, давайте, наприклад, про щось про Україну, про природу України. Давайте так і напишемо. Цікаві місця України. І уточну, що це йдеться про природу. Власне, цього вже достатньо, щоб ми з вами запустили генерацію, але ми можемо, якщо у нас ідея більш конкретна, деталізувати одразу, що нам треба, оскільки, нагадую, у нас лише 5 звернень на добу. Якщо ми кожне звернення будемо робити доволі таким сирим, то і більше правок доведеться потім робити. Тому, чим більше ви напишете одразу, тим краще буде вам для того, щоб отримати хороший результат. Тому ми можемо дописати, нехай будуть такі розділи, блоки, топ красивих природних місць, статистика туристичної популярності в 2025, давайте 24 і 25 роках. Що ще можна додати такого цікавого? Популярні туристичні маршрути, ідеї для відпочинку. Також, якщо ви хочете, уявляєте цю інфографіку в певних кольорах, то можна теж про це написати. Але давайте цього разу я залишу на розсуд нейромережі сам дизайн і відправляю цей промпт. Для цього натискаю справа, так само як і в чаті GPT, круглу чорну кнопочку. І починається розробка, починається магія. Давайте почекаємо декілька секунд, зазвичай тут не хвилин, а секунд, для того, щоб це згенерувалося.
Поки йде наша генерація, підписуйтесь на канал, поставте лайк і дуже буду вдячний за ваш коментар під цим відео, оскільки це допоможе реанімувати канал, який півроку був без нових відео. Поки триває робота, все-таки подивимося, що ми вже бачимо на екрані, як користуватись цим сервісом. Тож, наше прохання, наш промпт тепер у нас зліва. І, власне, тут чат, в якому ми і будемо з Lavable надалі спілкуватись, так само, як, наприклад, в чаті GPT в режимі Canvas. Там теж зліва чат, справа вміст, який ми генеруємо. Так от, уже Lavable мені відповів, що він створить красиву інфографіку про природні місця України. І коли тут завершиться робота, справа ми будемо бачити результат, то зліва ми зможемо в чаті продовжувати з ним спілкуватись для того, щоб покращувати нашу роботу. Власне, якщо натиснемо ось цю невеличку кнопочку з такими стрілками, кнопка символізує код, то ми будемо бачити код, який вже на цей момент написаний. Дивіться, скільки різних файлів, це вже він нам все згенерував. Якби ми захотіли і мали, да, такі навички редагувати безпосередньо код, то саме Lavable, цей сервіс нам не дає змогу редагувати ось так вручну через код. Це обмеження безкоштовної версії сервісу. Тобто треба користуватись зверненнями до Lavable для будь-яких правок, їх всього 5 на день безкоштовно. Тож у нас цікаві місця України. Читаємо: відкрийте для себе найкрасивіші природні скарби нашої країни від карпатських вершин до степових просторів. До речі, натиснувши тут вгорі на стрілочку, ми можемо перейти на окрему вкладку, щоб не було зліва чата і ми могли насолодитись нашим творінням на весь екран. 50 плюс природних парків, 18 біосферних резерватів, 4,2 мільйони туристів у 2024 році, 24 області. Зверну увагу на те, що цей вміст створює нейромережа, а ми знаємо, що нейромережі можуть галюцинувати, тобто нам бажано всі дані, якщо тут якась фактична інформація дається, безумовно перевіряти, тому що, можливо, і природних парків не 50+, а зовсім інше число, тож все це потребує уточнення з вашого боку. Давайте дивитись далі, що у нас тут. Топ красивих природних місць, ви бачите, навіть картинки він підтягнув. Найпопулярніші та найвражаючі природні локації України. Карпатські гори. Якщо це дійсно фото Івано-Франківської області, це, звісно, треба перевіряти. Тунель кохання схожий на оригінал. Святогірський національний природний парк, бачите, те саме фото, тому це вже привід, наприклад, нам попросити, щоб він замінив фотографію на якусь іншу. Або тут, або тут. Кам'янець-Подільський каньйон. Тут у мене є сумнів, що це дійсно на Хмельниччині таке.
І тут ми бачимо коротку інформацію про ці місця. Тобто блок з місцями потребує нашого уточнення, це однозначно. Далі, статистика туристичної популярності. Ось стільки туристів, він каже, було 4,2 мільйони у 2024 році. І це більше, ніж в 2023-му, ну, що, в принципі, напевно, логічно. Прогноз на 2025 рік очікується 5 мільйонів. Ну, дай Боже. Розподіл за регіонами, куди їздять, так? Ну, тут у нас є і Крим, і Донбас. Очевидно, що ця статистика не зовсім <laughs> відповідає нашим реаліям, тому це теж треба перевіряти. Сезонність відвідувань, популярні туристичні маршрути. Тут прям, <laughs> дивіться, він нам створив прообраз, так, я казав, що вайб-кодинг часто використовується для прототипів, наприклад, зокрема, прототип сайту туристичного. Так, у нас щось таке схоже, тому він тут навіть ціни написав гіпотетичні і оцінки, все це гіпотетична інформація. Карта популярних маршрутів. Тут вона у нас, я так розумію, може бути, якщо ми ще до неї допрацюємо. Зараз поки що тут пусте місце для неї. Ідеї для відпочинку, піші походи, альпінізм, екстремальні види спорту, романтичні поїздки, фототуризм, сезонні рекомендації. Тобто в який сезон, куди краще відправитись. Планування подорожі, до речі, можна розвинути ось цю річ, цей блок планування подорожі, безпека та екологічність. Ось така, по суті, веб-сторінка, але з нахилом саме на якусь інфографіку, корисну інформацію, діаграми у нас вийшло. Наскільки це якісно або добре, звісно, вирішувати вам, але я думаю, що це заслуговує на певні аплодисменти, оскільки без жодного нашого втручання в код ми створили вже те, з чим можна працювати. Ну і, власне, давайте попросимо щось переробити тут. Давайте таке щось швиденьке. Ну, наприклад, давайте поки що не переробити вміст, бо це потребує все-таки певної нашої роботи, так, щоб ми розуміли, який вміст конкретно треба переробити і на який. А ось те, що зараз швидко можу показати без попередньої підготовки, це ось ці три блоки внизу, ми можемо їх розвинути і попросити: додай окремий блок з практичними порадами планування подорожі в Карпати. Ну, що там може бути? Що з собою взяти? Який там клімат? Ну, давайте, це досить. Хай над цим попрацюємо. І відправляю тут, натискаю чорну кнопочку на генерацію. Він опрацюватиме мій промпт і додасть тільки той блок, розділ, який я попросив, все інше не буде змінено, що зручно. Якщо ви конкретно хочете сфокусуватись на чомусь одному, то не доведеться потім все перечитувати, чи не зіпсував штучний інтелект якісь попередні блоки. Тож давайте почекаємо, що вийде. Поки ми чекаємо, мені є що вам показати в плані подальшого використання. Коли ми вже створимо таку інфографіку, яка буде нам цілком нас влаштовуватиме, так? Тобто все, що нам захочеться, тут вже буде, як нею поділитися? Це ще одна перевага сервісу Lavable, оскільки ми можемо не скачувати, не мати ніяких своїх серверів, хостингів, де викладають зазвичай сайти. Можна це робити просто тут, і наразі ніякої додаткової плати не вимагається. Для цього нам потрібно просто, навіть без публікації, поділитися посиланням на цю веб-сторінку. Вгорі натискаємо Publish, і тут є посилання Preview. Власне, от його просто достатньо скопіювати. І всі, хто за ним перейдуть, навіть не зареєстровані в сервісі користувачі, будуть бачити ось цю сторінку. Єдина позначка, яка показуватиме, де це створено, як це, внизу ось така скромна позначка, що створено в Lavable. Все, більше нічого. І це доступно вже в інтернеті за посиланням. Якщо ж ви хочете опублікувати з більш такою красивою назвою, бо зараз ви не бачите на екрані це посилання, але, власне, я вам його покажу. Ось це посилання, так? Якщо ви хочете, щоб воно було трошки кращим, а саме ось таким, Ukraine Nature Gems Lavable App, майже як адреса сайту, то для цього треба натиснути Publish кнопку, і буквально одразу наш проєкт в теорії буде доступний на тій головній сторінці сайту, який я вам показував, тобто як приклад проєкту. Ось уже нам вийшло повідомлення, що опубліковано за адресою, яку я вам тільки що називав. Ми можемо скопіювати посилання і ділитися. Це буде таке саме посилання, давайте відкрию в новій сторінці, як і попереднє, але воно вже більш так повноцінно оприлюднене, опубліковане, і тепер це, по суті, ваша сторінка сайту. Ви можете її в будь-який момент доопрацьовувати, тобто зайти на сервіс, зайти на саме цей сайт, який ви створювали, або там застосунок чи інфографіку, і продовжити зліва доопрацьовувати. Власне, вже у нас додався розділ планування подорожі в Карпати, що взяти з собою, ось по одягу поради, спорядження, документи, додатково, наприклад, крем від сонця, репелент від комах і так далі. Ще у нас тут є клімат по сезонах, це, здається, не було, да? Це теж додалось. Ще корисні поради тут у нас теж, здається, не було, маршрути, час. Ну і теж ми бачимо, що сама ця інфографіка вже нам дає ідеї, що можна ще додати, покращити детальніше там про те, як, наприклад, та чи інша місцевість природи впливає на наше здоров'я, на легені, наприклад, якщо це якісь соляні шахти, припустимо. Тож ми дійсно можемо безкінечно це покращувати, доопрацьовувати. Якщо ж з якимось розділом ви не хочете працювати, вам здається, що він, наприклад, оцей стінами, тут треба багато чого виправляти, ви можете просто попросити, дивіться, от як, власне, виправити щось. У нас є ліворуч внизу кнопка Select to Edit. Edit. Ми можемо направити мишку тепер в будь-який блок, наприклад, конкретно ось цей карпатське коло, або більший блок, ось виділено все ось це, і попросити видалити. Просто пишемо «видали цей блок», і, власне, його більше не буде. Або, якщо нам хочеться змінити шрифт, ми просто сюди клікнули. Ну, до речі, навіть ось такі прості якісь моменти можна навіть редагувати тут. Дивіться, це новинка, раніше я такого не спостерігав. Зараз разом з вами це побачили, що текст можна редагувати ось так, бачите? Що ще додає один плюс однозначний для Lavable, оскільки це суттєво зменшує той ліміт звернень 5 на день, які нам надається. Нам не обов'язково просити штучний інтелект в чаті тут зліва, щоб внести такі якісь мінімальні корективи в текст. Тож дуже добре. Отже, основні інструменти ми розглянули. Ще раз наголошую на тому, що код вручну поміняти тут не можна, але ми можемо оприлюднювати і редагувати за допомогою штучного інтелекту або ось такими простими ручними діями. Можемо це редагувати. Прекрасний сервіс, рекомендую вам ним користуватися, тому що він того вартує. Ну а якщо це відео вам було корисним, то, будь ласка, ставте лайк, прокоментуйте це відео, який проект ви би створили або яка ідея у вас виникла, бо насправді дуже багато широкого кола ідей тут можливо досягти. Тож бажаю вам творчого натхнення. До зустрічі в наступних відео.